Реформа армії вже на часі, навіть була ще вчора. І з цим викликом зіткнеться новий міністр оборони України Михайло Федоров. Давайте поговоримо про те, які ж виклики його чекають, які ключові задачі перед ним стоять від Верховного головнокомандувача і загалом, як сам Федоров бачить модернізацію і трансформацію українського війська та Міністерства оборони України. Мене звати Андрій Ткачук, це канал Третя світова. Будь ласка, перед тим, як розпочнемо нашу розмову, поговоримо про армійську реформу. Підпишіться на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. Ставте вподобайку для відео, коментуйте, пропонуйте ті теми, які вас цікавлять. Це допомагає українському контенту просуватися теренами YouTube. Отож, чотирнадцятого січня, тринадцятого січня провалили голосування, чотирнадцятого січня таки все вдалося. двісті сімдесят сім народних депутатів підтримали призначення екс-міністра цифрової трансформації України Михайла Федорова на посаду міністра оборони України. І перед міністром відразу є купа і купа проблем, які очікують. І давайте відразу до цього перейдемо. Відразу після призначення відбулася зустріч Федорова з президентом України, Верховним головнокомандувачем Володимиром Зеленським, який нарізав йому, так сказати, задач. Так що зберемо, що нарізав Зеленський Федорову по задачах, що сам Федоров озвучив у своїй промові в Верховній Раді, які ключові блоки його роботи, і пройдемося, що ж очікувати від цього призначення. Перше і ключове – захист неба. Що каже сам Федоров? Ми створили ринок дронів, власний безпілотний флот, системи РЕБ, перехоплювачі шахедів тощо. Нині маємо п'ятсот компаній, виробників дронів. З початку війни було всього сім. Також він сказав, що нам треба ще зробити велику домашню роботу, щоб створити українську П П О та свої артпостріли з лазерним наведенням. Амбіційно, дуже амбіційно, і на сьогоднішній момент захист неба – це дійсно та велика проблема, яка стоїть перед новим Міністерством оборони України. Ми пам'ятаємо, як закінчився дві тисячі двадцять п'ятий рік з змін в південному командуванні, командуванні Південь сил повітряних, наших повітряних сил, через те, що не справилися з ситуацією в Одесі і загалом на півдні, на Одещині. І а, ці всі такі тривожні сигнали ведуть до того, що в нас загалом, навіть зараз, як ми бачимо, система П П О далеко не досконала, але робить колосальну роботу. І що потрібно зробити? Зробити її кращою, ніж вона була вчора. Велику роботу проводять сили, повіт... наші повітряні сили, перепрошую, але її треба ще вдосконалювати. І ця задача стоїть перед Федоровим для того, аби ставало краще і якісніше. Велика проблема, яка стоїть, і виклик, це є ретранслятори і робота російських шахедів через територію Білорусі. Ретранслятори стоять по всій території Білорусі. На це неодноразово звертав увагу технічний блогер, фахівець з радіо боротьби і радіозв'язку Сергій Флеш, який вказує на те, що завдяки такій мережі ретрансляторів ворог може супроводжувати ефективно шахеди вздовж всього північного кордону, що він і робить, б'є по нашій логістиці, б'є по нашій залізниці і дістає до усіх куточків України, від Києва до Львова, від Харкова до Львова, від Одеси до Дніпра, абсолютно всюди долітають російські шахеди. Одна з задач, яка стоїть перед Федоровим, яку він сам озвучив, це спроба розробити свій артпостріл з лазерним наведенням. Це високоточна артилерійська зброя, яка мала би суттєво допомогти нам ефективніше, точніше артилерії працювати, в тому числі. І я думаю, що питання лазерного наведення так само буде стояти і щодо систем П П О. А чи є амбіції? Є амбіції. Чи є у нас можливості розробити таку зброю? Так, вони присутні, і українська оборонна а, сфера показала за ці роки, що ми розвиваємося дуже-дуже динамічно. В той час, коли світ витрачає десятки років на розробки тих чи інших ракет, наші дрони, наші ракети вже долітають на територію Російської Федерації, б'ють ефективно, і дві тисячі двадцять п'ятий рік став великим відкриттям для нас того, що ми можемо досягати. Тепер треба удосконалюватися і робити більше. Друга задача, яку е, стоїть перед е, Федоровим, це аудит фінансування е, сфери оборони. Готуються рішення для фінансового забезпечення наших воїнів на першій лінії. Ну і ось тут є питання в тому, що до фінансів треба ставитися по-різному, і не тільки до першої лінії. Виклики по грошовому забезпеченню дуже і дуже е, великі. На сьогоднішній момент е, днями бачив невеличке оголошення, шукають в передмісті одного великого міста касира на одну з заправок. Зарплата від двадцяти тисяч мінімум і більше, і верхньої межі немає. Тобто є ще бонуси. Це сьогодні двадцять тисяч, скільки заробляє солдат на тиловій службі в Збройних силах України. Та, що заробляє касир, охоронець супермаркета, які ще й заброньовані. Тобто є несправедливість у виплатах для військовослужбовців, і це великий виклик, особливо на тлі е, низки корупційних скандалів, які були, і на корупцію так само звернув велику увагу Федоров під час свого виступу, не побоявся це озвучити, тому що насправді тема а, важка і сенситивна, але він це озвучує і каже, тобто бере на себе відповідальність за роботу і в цьому напрямку. І ми розуміємо той факт, що е, боротьба з корупцією і виплати військовослужбовцям абсолютно йдуть одна поруч з одною. Ми розуміємо те, що подолання корупційних схем в оборонній галузі і не тільки допоможе сьогодні Збройним силам отримати ті кошти і Міноборони розподілити ті кошти, які необхідні для якісного фінансового забезпечення українського бійця. Це те, що стоїть перед Федоровим. Окремо питання забезпечення бригад. Хороша історія у дві тисячі двадцять п'ятому році, яка сталася, це децентралізація закупівель, яку пропагував і запровадив ще на початку року своїми ініціативами і роботою з різними інституціями заступник керівника Офісу президента України полковник Павло Паліса, який в той же ж день, коли зустрівся з президентом Федоров, зустрічався Паліса і Федоров. Два сучасні погляди на українське військо, два сучасних менеджери, які зустрілися, і є реальне, як написав Паліса в своєму дописі, я розділяю це, обережний оптимізм щодо співпраці Федорова, Паліси та інших наших менеджерів оборонної сфери і сил оборони для того, аби запровадити все-таки управлінську реформу війську, фінансову децентралізацію продовжити, тому що завдяки фінансовому розподілу, децентралізованому розподілу, ефективність підрозділів стала більшою і кращою. Вони почали уражати більшу кількість особового складу противника. Що таке децентралізація фінансування? Це те, що бригади почали отримувати власні кошти і напряму закупляти необхідні для них дрони, а не чекати, поки це зроблять централізовано і місяцями через тендери, великі тендери затримувалися в постачанні наших бригад. Постачання бригад для Федорова стає ще однією великим пріоритетом роботи, про це він сам каже. І тут досвід роботи з Палісою може якісно допомогти тому, аби наші бригади ставали ефективнішими і отримували все більше і швидше дрони для своєї роботи. Окремо е, пройшовся по важкій дуже темі Федоров, він е, зазначив про С З Ч і про людей у розшуку від військової служби. Зараз у нас в розшуку два мільйони українців і двісті тисяч С З Ч, озвучив він з трибуни Верховної Ради. На такому офіційному рівні чи не вперше озвучуються такі цифри, особливо під час входження на таку посаду. Це велика відповідальність говорити це і казати, що я берусь за це питання. Вирішення цього питання допоможе нам якісно поновити рекрутинг у військо, тому що Міністерство оборони у дві тисячі двадцять п'ятому році оголосило про те, що хоче робити контракти строковими, тобто, щоб навіть в час воєнний, воєнний стан, в особливий період українці могли підписувати контракт чіткими термінами служби від одного до п'яти року і по закінченню цього терміну служби мати законний відпочинок від війська і від війни. Я думаю, що те, що озвучив Федоров по боротьбі з С З Ч, у боротьбі з ухилянством, це яскравий приклад того, що контракти можуть з'явитися і запрацювати на повну силу. Отож, багато ми проговорили задач, які стоять Федорова, багато є викликів. Ми озвучили те, чого чекає на сьогоднішній момент суспільство для вирішення. Це далеко не весь список задач, які стоять перед новим міністром оборони України, але давайте дивитися на це оптимістично. Він зробив велику роботу у Мінцифрі, у цифровізації в Україні. Тепер Давайте очікувати те, що йому вдасться. Хоча б мені хотілося б в це вірити, що йому вдасться змінити підходи, управлінські підходи у війську, в армії загалом, для того, щоб вона стала кращою, щоб наша армія а, все-таки виснажувала ворога і ефективно на сьогоднішній момент протидіяла ворожій агресії. Це Третя світова, наш ютуб-канал. Я нагадаю, що мене звати Андрій Ткачук. Будь ласка, підпишіться на наш канал, якщо ви цього ще не зробили, поставте вподобайку відео. Якщо є ще теми, які вам цікаві за останні дні і погляди, будь ласка, напишіть нам в коментарях, ми обов'язково на це звернемо увагу. Бережіть себе, підтримуйте Сили оборони України.